Там чи загального.
Добрий день, шановні колеги. Е, Починаємо засідання бюджетної комісії з питань, які винесені до порядку денного шістдесят восьмої сесії Моршинської міської ради тринадцятого третього двадцять п'ятого року. У нас є кворум, у нас присутні п'ять чоловік. Е, Тому е, переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, порядку.
Так. Добрий день. Е, Відповідно до висновків фінансового управління щодо залишків, вільних залишків бюджетних коштів на початок року, на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, та висновку про е, перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету були спрямовані кошти на проведення наступних видатків. За рахунок е, вільних залишків спрямовано шість мільйонів п'ятдесят на капітальний ремонт приміщення корпусу гастроентерологічного відділу Моршинської міської лікарні з метою створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти, проти України. Також шість мільйонів спрямовано на збройні, на підтримку матеріально-технічних, матеріально-технічну підтримку Збройних сил України, мільйон на закупівлю матеріалів та передачу і п'ять мільйонів на субвенцію для Збройних сил України, Сил безпеки. Перевиконання е, спрямовано у розмірі три мільйони вісімсот двадцять шість тисяч чотириста сімдесят. Е, Так, сорок п'ять тисяч у нас іде на закупівлю канцтоварів та принтеру для е, ветеранського простору коло побратимів та для придбання е, ноутбуку для, для територіального центру двадцять сім тисяч. Е, спрямовано мільйон сімсот двадцять тисяч на виконання програми підтримки та розвитку житлово-комунального господарства. Там для придбання ліцензії е, і інших поточних робіт. Е, у нас е, затверджені видатки в сумі двісті п'ятдесят тисяч на виконання програми інформатизації. Е, при, надійшов лист від Департаменту дорожньої служби Львівської О Д А е, щодо встановлення дорожніх знаків е, по наших населених пунктах. Початок населеного пункту та кінець. Виділяємо субвенцію в розмірі сто п'ятдесят тисяч. Так, так як при, так як в державному бюджеті не було повністю передбачені кошти на, на проведення робіт щодо з дітьми з особливими освітніми потребами, в державному бюджеті було передбачено потребу тільки в розмірі двадцять відсотків. Але ми з місцевого бюджету затверджуємо кошти для, якраз для тих потреб.
Це корекційні?
Корекційні, так, на проведення корекційних робіт з дітьми з особливими освітніми потребами.
Це до кінця навчального року чи до кінця року взагалі?
То до кінця року взагалі, на рік, на цей рік.
Е, Так, і
То є ті кількості тих додаткових, що доведені до відома директорів? Чи то щось?
так, то було подана інформація в управління соцгуманітарної політики, е, відповідно до проведених робіт з дітьми, до тих планів, і виділяють, додатково виділяємо кошти на проведення їх. Е, також виділено кошти на надання соціальних допомог мільйон двісті дев'яносто, так як з-, е, збільшилася, е, кількість звернень щодо надання допомог як і жителям, так і, е, воє-, військовим, та, і виник то, загаль-, то загальна цифра, так, мільйон двісті дев'яносто, а згідно уже у, до заходів затвердженої програми соціального захисту, вони там, в них вже є по, е, напрямках використання коштів конкретно.
Це просто загально, так? Скільки? Мільйон
І п'ятдесят п'ять тисяч на <clears throat> поточний ремонт пішохідної доріжки, е, з облаштуванням безбар'єрного заїзду до спортивного майданчика. Так як в нашій лікарні проходять реабілітацію військові, які знаходяться на колясках, але хочуть, е, виїхати на спортивний майданчик, потрібно, аби був доступ до цього спортивного майданчика. То біля школи до цього я, і заїзду від
А ось цей,
Від лікарні.
лікарні. Так, так, так.
оцей принтер і скан- і канцтовари, то який фонд? Спеціальний чи?
Е, е, за канцтовари спе-, загальний фонд сорок п'ять тисяч, принтер двадцять сім тисяч, спеціальний фонд.
Добре, тобто там е, ми уточнюємо кошти по лікарні, правильно?
Так.
Добре. Чи є питання до проекту рішення?
Так, по лікарні.
Немає. Дивіться, я оголошую про конфлікт, про можливий конфлікт інтересів, оскільки я працюю в лікарні, але через те, що не буде кворуму, я тоді буду брати, приймати участь в голосуванні. Якщо нема питань, то тоді ставимо на голосування про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Мельник за, Войтановська, Колодяжна відсутня, Козак, Жовнір, Лех відсутній, Ковалик відсутній, Федорняк за.
За.
Дякую, проект рішення підтримано. Наступне про внесення змін до програми фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Так як ми вже, е, було сказано, що спрямовуємо вільні залишки на підтримку Збройних сил України, Сил безпеки та оборони України, е, шість мільйонів, відповідно, вносимо зміни до програми підтримки, програми підтримки матеріально-технічної, е, та фінансової Сил безпеки і оборони України. Паспорт міняється загальна сума шістнадцять мільйонів.
Яка загальна стає? шістнадцять мільйонів.
шістнадцять мільйонів. І заходи доповнюються, е, якраз, е, цими уточненими сумами, плюс, е, уточнені були вже і по листах, які надійшли від військових частин.
Конкретні суми, скільки, якій частині.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Чи є питання?
Немає.
Нема. Готові голосувати?
Так.
Так? Е, Мельник за. Войтановська.
За.
Козак. За. Жовнір. Лех відсутній, Ковалик відсутній, Федорняк.
За.
Дякую. Проект рішення підтриманий. І е, наступне про внесення змін до програми підтримки та розвитку житлово-комунального господарства Моршинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий рік. Ірина Романівна.
З метою підвищення ефективності та надійності функціонування систем життєзабезпечення, поліпшення якості житлово-комунальних послуг, стану об'єктів комунальної власності, розглянувши рішення Долинської міської ради від двадцять третього січня двадцять четвертого року про умови забезпечення централізованого водопостачання населених пунктів за межами Долинської територіальної громади Івано-Франківської області, керуючись законами України про передачу прав об'єктів права державної і комунальної власності, про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести зміни до програми підтримки та розвитку житлово-комунального господарства Моршинської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради двадцять п'ятого липня лютого двадцять першого року номер дев'яносто п'ять, виклавши розділ три в редакції, що додається, надати згоду на безоплатне прийняття майна водопровідна мережа вуличні водопроводи села Баня Лисовицька від Долинської міської територіальної громади, яке обліковується на балансі комунального підприємства «Водоканал» Долинської міської ради в комунальну власність Моршинської міської територіальної громади. Далі майно. Створити комісію з питань прийняття до комунальної власності Моршинської міської територіальної громади майна і затвердити її склад, що додається. Доручити виконавчому комітету міської ради здійснювати організаційні заходи, пов'язані з прийняттям в комунальну власність Моршинської міської територіальної громади майна, зазначеного у пункті два цього рішення, контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Левковича і постійну комісію з питань бюджету та економічного розвитку. Йде мова про уточнення програми розвитку житлово-комунального господарства, яка, зокрема, передбачала фінансову підтримку підприємств водоканалізаційного господарства і е, якраз спрямовуються кошти на забезпечення, на проведення заходів, пов'язаних з забезпеченням водопостачання Бані Лисовицької у зв'язку з передачею мереж від Долинського водоканалу. Е, і е, також, е, ну, і відповідно уточнюються заходи, оскільки програма була на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, відповідно тут розписуються вже фактичні видатки, які були проведені, які передбачені в бюджеті, і затверджується склад комісії, яка буде здійснювати процедуру прийняття в комунальну власність майна. А відповідно до складу комісії входить голова комісії Левкович Володимир Іванович, члени комісії Кашуба Василь Богданович, Зеленська Ірина Романівна, Ковал і представники П Ж К Г Ковалик Василь Богданович, Зозуляк Віталій Богданович, Могасевич Олександра Михайлівна та Павлишин Романа Петрівна. І відповідно наступне рішення вже на наступній Е, сума по, е, ну, тут, е, по цих заходах це є триста вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят шість на фінансову підтримку на проведення робіт, пов'язану, ну, на придбання матеріалів, оплату послуг і підключення до мережі електропостачання насосної станції для забезпечення водопостачання бані Лисовицької двісті тисяч на оцінку впливу на довкілля з вод-, е, планованої діяльності з видобування підземних питних вод і оплата спеціального дозволу на видобування питних підземних вод терміном на двадцять років мільйон триста.
А яка сума ми Точно це? Саме по цих заходах.
І це по водоканалу, і крім того, внески в статутний фонд комунального підприємства «Зелене місто», це то, що виділено вже раніше, мільйон триста на придбання техніки, і мільйон по реконструкції громадської будівлі.
Техніки. Угу. А оцей дозвіл на мільйон — це субвенції ми самі?
Е, ні, це буде, ну, або оплата послуг, або придбання ліцензії. Ну, вже не знаю, це за, на, за, за наші кошти, так.
Це за наш, за наш, наш, наш бюджет?
Це якраз то, по якому питанню сьогодні директор поїхав до Києва.
Угу. Тобто субвенції по цьому питанню не може бути.
Ні, це не субвенція, це ми будемо самі купувати ліцензію.
Зрозуміло.
Ну, підприємство буде купувати ліцензію, вже яка буде на двадцять років. Попередні роботи вже проведені тридцять п'ять років.
Все,
Чи є питання до проекту рішення?
немає.
Немає. Чи ми готові голосувати?
Так.
Е, так, голосуємо. Мельник за, Войтановська.
За.
Колодяжна відсутня, Козак. За. Жовнір. Лех відсутній, Ковалик відсутній, Федорняк.
За.
Дякую. Проект рішення підтриманий. Чи є якісь, ми вичерпали те, що ми планували, всі питання, чи є якісь у нас питання, які маємо говорити?
Ні, наразі немає.
Немає. Добре, дякую. Тоді засідання комісії закрите. Дякую, що всім.
Дякую.